Мабуть, ви не раз помічали, що у більшості корейців є щось спільне у поведінці.
와, 와, 오, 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 오.
Їх реакції, рухи тіла та навіть міміка. Річ у тому, що в Кореї культурні та соціальні цінності засновані на колективізмі, тобто інтереси колективу ставляться вище за особисті інтереси. Наприклад, якщо ви гуляєте з компанією друзів і всі, окрім вас, хочуть піти в кіно, то буде нечемним просто почекати їх десь у кафе чи піти додому. Треба йти з усіма. Тобто бути як усі – це добре в Кореї. Тож у корейців історично сформувались деякі норми та шаблони поведінки, к котрим вони звикли. В нас також є таке, але ми здебільшого з дитинства копіюємо рухи та інтонації батьків і людей з нашого близького оточення. А ось у корейців це є спільним для цілої нації. Звичайно, що не всі поводять себе як під копірку, але все одно щось спільне у поведінці ви завжди побачите. Чи помічали ви таку типову корейську поведінку і що це було? Пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.